Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Скандал на Львівщині за лічені години облетів всю Україну. Знову сварка з представниками Т Ц К. В одному з сіл призвати намагалися ксьондза, але насправді виявилося, що справа зовсім в іншому. Чому спалахнув такий скандал і що кажуть у терцентрі, розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Хапав за горло і погрожував завантажити як собаку, якщо той не з'явиться до Т Ц К. Так повістку прийшли виписувати священнику Української греко-католицької церкви на Львівщині.
Петра Сочинського, бо він мудра людина, він тобі не пара. Ти довбойоб, на ти знаєш.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от от взяв за горло, я б тебе задушив. Не буде брати взяток, не буде просити гроші і не буде брати е, оті харчі. Нащо тобі стільки харчів, ти мені скажи, ти хоч комусь допоміг тими харчами, що тобі привозять? Відповідай. Сьогодні ти вже ще не відвертиш, бо я сьогодні вже зафі- зафільмую і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева. Годину тільки напишу.
Інцидент трапився у Стрийському районі Львівської області. Як усе відбувалося, зафільмувала на камеру донька священника. Йому таки виписали повістку до Т Ц К на дев'яту ранку п'ятнадцятого грудня. А якщо той не з'явиться, то чоловік у формі обіцяє, що на війну забере родичів – сина і зятя.
Нікого навіть не проси, з канцелярії знають, я йому казав, що ми знайдемо, у нас є вже ранений капелан з війни, три роки на війні був. А ти вже своє з'їв. Ти вже не хочеш ти, я твого сина заберу. Я заберу зятя заберу, як хочеш. А ти сиди тут шикуй. Я тобі не прощу.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Згодом на відео військком зізнається, що це фактично помста священнику за неправильне прощання з його сином, який загинув на фронті. Виявилося, священник на прохання батька під час прощання не назвав звання загиблого, а сказав «раб Божий».
Я тобі казав, чи, чи як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Руки не простягайте.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина позорив.
Ні, то я перепрошую.
Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий! Звання не вмів сказати.
Відео миттєво розлетілося соцмережами і дійшло до обласної влади. Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький вимагав від Т Ц К пояснень.
Прошу керівництво Львівського обласного Т Ц К та С П з'ясувати, чи дійсно чоловіки у формах на цьому відео є працівниками Т Ц К, і дати оцінку їхнім діям.
Львівський Т Ц К та С П відреагували на скандали з чоловіком у військовій формі, який погрожував священнику. Там зазначили, що дії їхніх працівників були правомірними, а священнику погрожував цивільний у військовій формі.
Під час здійснення планового оповіщення для уточнення військово-облікових даних військовозобов'язаних в процес роботи військовослужбовців Т Ц К та С П втрутилась цивільна особа у військовій формі, що має особисту неприязнь до священнослужителя.
Там додали, що повістка цьому священнику насправді була виписана заздалегідь, адже ксьондз є військовозобов'язаним, а до Т Ц К викликався для уточнення військово-облікових даних. Питання мобілізації в Україні щодня набирає обертів. Відео з усієї країни розлітаються телеграм-каналами, на яких представники Т Ц К виписують повістки у всіх можливих місцях. Люди поділилися на два табори. Одні кричать, що це порушення прав людини. Інші нагадують, війна не закінчилася. А хлопцям, які вже майже два роки служать без ротації, потрібен час на відпочинок. Про брак людей говорять і самі військові, закликають готуватися до битви усіх.
Чи можете ви взагалі розповісти трішки про ситуацію на фронті зараз, як ви це бачите, чи є якісь тенденції, можливо, на які варто звернути увагу?
Тенденції. Ну, вважаю, що е, трішечки треба е, відповідальніше віднестися до своєї самопідготовки людям, тому що рано чи пізно воювати прийдеться всім, я вважаю. Ну, така тенденція тільки. А наразі нібито, здається, ситуація патова, але е, на відміну від нас, е, там не розслабляються. У нас вже люди більш, мені здається, якийсь такий розслабон починають ловити. І якщо вони звикли там постійно жити в напрузі, то вважають, що треба, це, мені здається, так, нібито, знаєте, як щось на кшталт зони комфорту вже для них стає. Тому що вони вже е, думають, ну все, ось, ось, ось там З С У переможе, всі, всі хлопці переможуть. Но е, тенденція на сьогоднішній день, день така, е, моїх багато-багато друзів і знайомих вже нема. Це, це ті люди, які перші пішли, пішли воювати. Е, добровольці самі-самі мотивовані, вони вже або поранені, або вже закінчилися. Вони вже двісті, вони загинули.
Хтось повинен ставати просто їм на заміну. Питання тільки хто, з якою мотивацією і з якою підготовкою це буде робити.
Реальність демобілізації можлива тільки тоді, коли буде мобілізація спочатку. Тобто підрозділи, які би планувались в перспективі демобілізовуватись, однозначно повинні бути замінені підрозділами з такою ж самою боєздатністю, як ті підрозділи, які мають йти вже на, на демобілізацію. Доки цих умов не буде виконано, відповідно демобілізації як такої, я думаю, що і не буде. Тому що віддемобілізувавши певні бойові частини з лінії бойового зіткнення, ми втрачаємо всю свою боєздатність і всю свою оборонну діяльність. Тому спочатку, мабуть, все-таки проведуть заходи мобілізації, які дуже необхідні на даний момент, тому що особовий склад він не вічний, особовий склад є поранений, на жаль, є загинувші, і деякі поранені хлопці будуть вертатись там за декілька місяців на фронт, а деякі там, наприклад, за півроку чи більше часу. Тому мобілізація лави Сил оборони України, там Збройні сили, Національна гвардія України дуже потрібна. А вже після цих заходів мобілізації вже можна думати про заходи щодо демобілізації.
Гучно про мобілізацію заговорили і у владі. До кінця року В Р У має представити президенту та українцям цілий ряд законопроєктів із комплексними змінами у підходах як до мобілізації, так і до демобілізації. А що ви думаєте про цей інцидент? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.